Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Ми продовжуємо серію порожніх баночок. Зараз швиденько розповім вам про сиворотки. Всі вже пізнають сиворотки від J'sDerma, які знаходяться у мене в користуванні, я не знаю вже, мабуть, точно 2 роки. От як з початку повномасштабного вторгнення я їх замовила, і от досі я ними користуюсь. Скляна баночка, класна, якісна піпетка, дозатор зручний, не протікає. Консистенція сиворотки трошки густіша, ніж водичка. Класно діє. Тут в складі є, повторюся, ніацинамід і цинк. Класно підсушує. У мене такого обличчя, як зараз, не було ніколи. Так, там є поодинокі прищики, іноді висипає мене під час, там, чи перед місячними, чи там під час, чи після. Але він класно справляється з усіма своїми властивостями, підсушує там якийсь пост. Всі ми любимо подавити прищики. От якщо я видавила прищик, зробила таку точечно, промила якимось бажано хазяйственним, напишіть правильно, як в коментарях, милом, тоді нанесла там тонік, нанесла оцю сиворотку, далі закрила кремом, і щастя, і здоров'я. Обожнюю ці сиворотки, повторюю ще. Єдине, що вона дорогостояща, вона десь біля 800 гривень. Я вам казала, що буду щось шукати дешевше, там періодично купую, але моніторила інтернет і спробувала заказати десь на якомусь сайті, який мені не знайомий, сиворотку подешевше. За 700 купила, аж на цілих 100 гривень. Думаю, боже, яка я молодець, як я зекономила. І хочу вам сказати, купила 3 сиворотки наперед. І вона відлічається. Вона має відмінності. Якщо ті попередні були густі, такі слегка голубенький такий розчин в баночці, цей колір мав такий самий, але вона була досить жидка, знаєте. І запечатані флакони, все так, як завжди. Але сама сиворотка жидка. І це мені здалося дивним. Я, звісно, використовую, і мене не поприщило, типа, я бачу ефекти, як попередні сиворотки, але мені трошки здалося це дивним. І я, якщо чесно, думаю, тепер не знаю, де замовляти цю сиворотку, коли скінчаться ті мої два флакони, які довикористовую. І там ще я в благодійному розіграші виграла ще декілька сивороток, поки їх використаю, є час подумати. Тому що ця J'sDerma наразі пропадає з сайтів, і знайти її досить важко, і знайти якісний, дійсно не підробку, це ще той квест. Далі я використала от таку сиворотку від Centella, від SKIN1004. Це флакончик із наборчика, який я брала з собою в басейн.
Офігенна класна сиворотка, мені дуже вона подобається. В складі центела 30 мл, пластикова баночка. Ну, з пластиковою саме тому, що вона з набору. Можливо, повний розмір, я вже не пам'ятаю, можливо, було скло. Хотіла би повторити цей флакончик, але він досить дорого коштує. Досить дорого коштує, і я зараз наразі не можу собі дозволити, навіть порівняно з J'sDerma, воно ще дорожче коштує. Хоча б люблю і ту, і іншу. J'sDerma більш агресивна, це така більш м'яка, але дію вона своє виконує. До речі, центелу я люблю наносити після занять спортом, після плавання саме. Я годину плаваю в басейні, потім іду в душ, там дуже гаряча вода, яку неможливо відрегулювати. І моя шкіра така, знаєте, пересушена, вона така видно, що потребує допомоги. То центела офігенно класна, заживляються мікротріщинки, бореться з відшелушуванням, з такою втратою вологи. Вона класна, м'яко загоює всі оці недосконалості. Тому після басейну навіть я би не хотіла використовувати J'sDerma, не той випадок, а саме центела, вона шикарно підходить і мені дуже подобається. Рекомендую і одну, і другу. Да, по цінам це дорого, але воно варте того. Тому зверніть свою увагу. Пока!